Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Очевидно, що топ-темою сьогодні є російський обстріл, удари по українській енергетиці, мінус двадцять або понад двадцять градусів нижче, ніж двадцять градусів морозу, і все це в комбінації, і все це на тлі переговорів у Абу-Дабі, чергового раунду, який готується, і все це до того всього на тлі е, візитів, які найближчими днями відбудуться. Йдеться і про ем, шефа НАТО Марка Рютте, і про е, польського прем'єра Дональда Туска, який найближчими днями має з'явитися в Києві. Все це, очевидно, має свій спільний корінь, і ми тут намагаємося, знаєте, до кожного з елементів цієї історії підходити окремо, осібно. Про військовий аспект поговоримо далі, про те, власне, як теж з технічної точки зору виглядала ця масована атака, з точки зору кількості випущених дронів і ракет, якими вони були і яку мету росіяни переслідували. Про це все далі. Павло Нарожний виходить до нас на прямий зв'язок, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Павло, як ваша ніч минула нині? Не думаю, що то була найприємніша ніч, правда?
Ну, звісно, так, якась, е, не, не хочеться казати таку фразу, але ми вже звикли до, до цих обстрілів, вже все якось механічно відбувається, всі ці походи в укриття, там перенести дітей, зробити всі підготовчі, вже там деякі люди, були ж повідомлення, що Росія готується до широкомасштабного обстрілу, черговий раз люди там йшли в метро з наметами і всіми іншими ділами. Кличко повідомив, що там дві людини постраждали. Люди, це ж ми все розуміємо, що це насправді головне, що вся ця техніка, всі ці ТЕЦ, це все можна відбудувати, це питання грошей і часу, а людей відновити ми не зможемо. Тому, да, було...
Маємо тепер уже, я просто війду вам слово, вже тепер п'ять постраждалих. Це оновлена інформація, вона постійно з'являється, тому так. Угу.
Так. Ну, все одно це відносно невелика кількість для п'ятисот дронів і для там десятків ракет, якими ворог нас атакував. Е, тому, е, да, було неприємно, да, було голосно, але ми в черговий раз вистояли і в черговий раз ми тримаємося.
Переді мною звіт від повітряних сил. Збито, подавлено чотириста п'ятдесят цілей, це чотириста дванадцять дронів, три крилатих ракети Х двадцять два, Х тридцять два, чотири П К Р «Циркон» слеш «Онікс», одинадцять балістичних ракет «Іскандер-М» або С триста і двадцять крилатих ракет Х сто один. Що можна сказати в цілому про весь цей арсенал і чи правильно я розумію, що ми мали справу з наймасованішим обстрілом від початку дві тисячі двадцять шостого року?
Е, точно можна однозначно сказати, що це наймасовіший обстріл цього року наразі. Е, що можна сказати? Чотири гіперзвукових ракети «Циркон Онікс». Це ракети, які, да, ми можемо збивати, вони насправді по тому, як ми їх збиваємо, слабо відрізняються від Іскандерів С триста, але збивати ми їх можемо виключно комплексами Петріот, ну, можливо, комплексами СЕМП-Т. Велика кількість балістичних ракет, причому їх повітряні сили маркують як «Іскандер-М» або С триста. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ворог використовує С триста, ну і були повідомлення, що саме ракети для цього комплексу з дальністю до двохсот кілометрів в експортній версії ворог використовує для ударів по Україні. Тобто, іншими словами, вони готові використовувати ем, дуже дефіцитні ракети для систем П П О, а С триста – це система П П О, це не система, яка розроблялася для ударів по землі, для того, щоб наносити удари по нашій енергетиці. Велика кількість ракет повітряного пуску, там серії Х, там декілька моделей було, більшість з яких були збиті. І величезна кількість дронів. Для нас найбільшу небезпеку несуть саме балістичні ракети. Ну, по-перше, тому що у нас є дуже обмежена кількість і ракет, і комплексів, які можуть їх збивати. І, знов-таки, по повідомленню повітряних сил, саме більша кількість цих балістичних ракет, на жаль, долетіли до своїх цілей, якими були об'єкти енергетичної інфраструктури в більшості випадків міста Київ та інших міст України. І там із цих чотирьохсот дронів, здається, сімнадцять штук всього-навсього долетіли, тобто більшість дронів ми змогли збити. Ну, там уламки теж падають, ну це ми від цього нікуди не дінемося, бо коли дрон збивається, його там і двигуни, і може там і двигун з паливом впасти, там нести, нанести якусь шкоду. Тому, ну, можемо сказати так, що з огляду на ті умови, на те постачання ракет, на те засоби, які зараз у повітряних сил, повітряні сили справились дуже гарно. Але ми повинні розуміти, що і кількість ракет, які впали на ТЕЦ, вони значні, і тут стоїть питання величезне до ДТЕК, коли вони зможуть відновити, ну, хоча б частково постачання тепла і постачання електроенергії в будинки міста Київ та інших міст України.
Те, скільки ракет було сьогодні використано і дронів так само, як це свідчить про їхню підготовку, чи ми знову маємо справу з, ну, такою човниковою історією, та коли там, або маятниковою навіть, та коли від часу до часу вони використовують весь свій потенціал і потім е, минає певний період для того, щоб вони відновили, спродукували нові ракети, нові дрони і потім знову мали можливість атакувати от на повну, повною мірою, скажімо так, повномасштабно, як ви сказали вище.
От чотириста, чотириста дронів, це зараз і Сирський, і Зеленський називали цифру, що до п'ятисот дронів на добу вони можуть виробляти. Тобто тут з дронами питання тільки стоїть технології їх пуску. Ну, тобто запустити чотириста дронів за добу, ну це таке неабиякі зусилля вони повинні зробити. Ну, тому що вони раніше, якщо вони запускали там спеціалізованих платформ, які виглядають як приблизно як морський контейнер, то зараз вони їх запускають з землі.
як звичайний літак. Ну і це такі доволі серйозні зусилля, щоб їх запустити. тридцять балістичних ракет – це теж величезна кількість. Ну, їхні спроможності вироблять, оцінюють приблизно там до шістдесяти балістичних ракет на місяць. А вони одним пуском зробили там більше тридцяти штук. Це означає те, що вони готувалися до цього обстрілу, ну, приблизно так, від двох тижнів до місяця, там і організаційна, і логістична, тобто це, це привезти, щось там з Криму запускалося, якась частина з Брянської області запускалася, з Росії. Це означає те, що ця вся історія про енергетичне перемир'я, вона з самого початку була фейком. Ну, тобто Путін покивав головою в розмові з Трампом, сказав, да, ми не будемо обстрілювати Київ, ми не будемо обстрілювати енергетичні об'єкти, а сам весь цей час готувався до наступного удару по енер... українській енергетиці і очікував просто заморозків, оцих сильних морозів двадцять градусів, щоб зручний для його час і найбільш неприємний для нас час нанести удар по енергетиці.
Те, бо тут, бачите, є одна частина, це те, що вони запускають, ми з вами про це поговорили, але є і друга частина, те, з чого саме вони це роблять, так? Тобто це підняття в небо бомбардувальників, це переміщення їх між військовими аеродромами, і це ось та підготовка, яку ми спостерігаємо, як правило, там упродовж вечора до масованого обстрілу. Наскільки ось ця підготовка, ці переміщення і е, в цілому, скажімо так, е, пункти запусків або місця запусків цих ракет, вони відіграють для них важливу роль?
Ну, звісно, так. У них, вони ховають ці свої стратегічні бомбардувальники, залишки, які у них залишились в робочому стані, вони знаходяться дуже далеко від кордону з Україною. Ну, з очевидних причин, щоб ми їх не могли достати нашими ракетами, не могли достати їх нашими дронами. Але це і мінус для них. Тобто вони, по-перше, а виробництво ракет у них знаходиться в основному, ну, у них насправді воно дуже сильно розпорошено, але конкретно Х, серія Х, вона більш-менш в європейській частині знаходиться. Їм треба все ракети завантажити на залізнодорожні вагони, відвести на крайню північ, там підвісити їх на ці літаки. Літаки піднімаються в повітря, летять довгий час, тому що ми вже ввечері знаємо, що вони підняли літаки, і вони летять до своїх точок пуску. Ці точки пуску знаходяться зазвичай над Каспійським морем. Чому вони так роблять? Бо у них велика кількість браку цих ракет, і дуже часто у них ракета не запускає. Ну, тобто вона сходить з пілона літака, не вмикається в неї двигун або не вмикається електроніка, вона просто падає в море. Таким чином вони приховують ці не, не неудачні пуски, бо якщо вони це робили, ну, скажімо, десь в Курській області, ці ракети падали, там вибухали на землі або там залишалися, якби знаходили потім, ну, це було, так сказати, позорисько було для російської армії. Е, е, тому завдяки оцій всій складній логістиці ракетній ми дуже зарано знаємо, що буде такий великий масштабний обстріл.
Наша відповідь, якою вона може бути, і в цілому на що раціонально звертати увагу, бо тут я, знаєте, от на цьому слові раціонально хотів би наголосити, бо після таких ночей, звичайно, є елемент емоціональний або емоційний, і він виправданий, і він справедливий, але нам, бачите, залежить на тому, щоб всі ці відповіді мали належний ефект, а не просто задовольняли, знаєте, нашу, наш запит на, на помсту, наш справедливий запит на таку помсту.
Ну, звісно, емоції бурують зараз у людей. Всі хочуть побачити росіян, які замерзають у себе в своїх домівках, у яких нема води, не працює каналізація і всі інші негаразди, які зараз є е, в місті Київ. Але якщо ми будемо відповідати саме так, симетрично, то це, е, на жаль, ніяк не призведе до зупинки військової машини Росії. Як ми повинні відповідати? Найбільш болючі удари, які були, це удари по нафтопереробним заводам. І навіть не це, а найбільш болючі – це удари по експортній інфраструктурі нафти і газу. Тобто перекрить потік грошей в Росії. Ем, зробити все, щоб вони не могли відвантажувати нафту, для того, щоб вони не могли навіть перекачувати нафту інших країн по своїй території і заробляти на цьому гроші. Ось що ми повинні зробити. Тобто це е- нафтові магістралі, газові газопроводи, які йдуть через територію Росії, там конкретно з Каспійського моря в Новоросійськ, самі нафтові термінали, нафтоналивні, які знаходяться знов-таки в місті Новоросійськ, це Ленінградська область, Усть-Луг, де вони відвантажують в Балтиці енергоносії. Це все треба по цьому зараз треба наносити удар для того, щоб він був дійсно симетричний, щоб Путін зрозумів, що він замерзне не тому, що у нього не буде в крані, в крані води, грубо кажучи, а тому, що він не зможе фінансувати це все діло, бо в нього не буде потіку нафтових грошей.
Ситуація е, на сході України. Сили оборони завдали удару по двох російських пунктах, пунктах управління. Це полковий і дивізійний рівень. Йдеться про Донецьку область. Тут можна це вже вважати даними верифікованими. Генштаб зе ес у це підтверджує. В тому ж районі зафіксоване і влучання в склад боєприпасів, який забезпечував підрозділи росіян. І є ще третя історія. Українські військові атакували низку ворожих пунктів управління Бе Пе Ел А в Запорізькій області. Може, підсумуємо те, що відбувалося останнім часом. Ми почали зі Сходу, е, і далі фактично це вже південний схід в бік області Запорізької.
Ну, от пункти управління Б П Л А – це найбільш пріоритетна ціль зараз. Чому так? Тому що, по-перше, вони знаходяться відносно близько до лінії фронту. Ну, в самому кращому випадку вони віддалені там кілометрів на десять-п'ятнадцять від лінії боєзіткнення. І наразі дрони, вони несуть найбільшу небезпеку, тому що саме вони роблять найбільшу кількість уражень, я підкреслюю, особового складу. Тобто, якщо мова йде, там, скажімо, про укріплення, про техніку, то тут, ну, геть інший може бути розклад.
Їх відносно легко можна побачити, зрозуміти, що саме це пункт управління Б П Л А, тому що у них велика кількість антен, велика кількість комунікаційного обладнання, якого приховати насправді дуже важко. Командні пункти, вони знаходяться набагато далі. Тут мова йде про відстань приблизно порядка п'ятдесят кілометрів від лінії фронту, тому що ворог, ну, якщо ми кажемо про дивізійний рівень, про рівень полку дивізії, чому так? Тому що ворог прекрасно знає про наші спроможності, про спроможності хаймарсів, іншого нашого ракетного обладнання, якими ми зазвичай наносимо удари саме по таким пунктам. Ну і саме головне, що я хочу підкреслити, якщо ми відкриємо зведення Генерального штабу, то у нас є окремим пунктом іде успіхи ракетних військ і артилерії. На жаль, вони не надають ніяких деталей. Ну, конкретно в сьогоднішньому зведенні там знов-таки е, е, уражено пункти зосередження особового складу, там три, здається, пункт, три е, таких райони було, і е, один склад боєприпасів. Але, на жаль, деталі, ну, тобто на якій це ділянці сталося, якого рівня це був склад, який це був об'єм цього, кількість цього е, е, в цьому району зосередження особового складу, скільки там було людей конкретно було знищено, на жаль, деталі вони не надають.
Ну, але зберігати, зокрема, і дрони, і іншого роду боєприпаси в е, зоні досяжності українського війська, це теж така певна виробнича чи військова необхідність. Чи правильно я розумію? Та, ну, бо їм залежить на часі доставки, на тому, щоб це не їхало, знаєте, десь там з околиць Москви упродовж доби, і аби це було тут під рукою. Ну, а відповідно є інша протилежна сторона цієї історії, що дійсно це є в зоні досяжності українського війська, так?
Ну, звісно, так. Логістика – це найбільш складна частина армії. Ну, можна так підсумувати, да, от нам велику кількість допомоги нам зробили наші союзники, да, матеріально-технічної допомоги, але значна кількість – це саме логістика, тобто це вантажівки і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ми відкриємо там настанови артилерістів, ще там і сучасні, і радянських часів, то там більша частина цих настанов, як, кому, коли, в якій кількості підвозять боєприпаси. І оцей процес, він надо, ну, дуже складний насправді, і кожен удар по логістиці ворог відчуває як дуже болючий.
Ем, є інформація про Гуляйпільський напрямок, це теж Запорізька область. Там росіяни вперше від початку року застосовували техніку в наступі. Ем, йдеться про еф пі ві, дрони, так само, ну, піхота відомо, це не є технікою, та, але так само і там відбулося перше ураження Бе Бе Ем дроном в момент висадки десанту. Давайте детальніше поговоримо про Гуляйполе, тому що, ну, певний період воно було, знаєте, в ось цих інформаційних повідомленнях, а зараз так виглядає, ніби там активність знизилась. Але чи так це?
Вона там, ну як сказати, от ми звикли вимірювати активність кількістю боєзіткнень. Це, в принципі, правильна методика, тому що іншої, ну, ми придумати в цивільні не зможемо. Ми не знаємо, там в атаку йшов один боєць, чи йшло там двадцять бійців під час конкретного цього боєзіткнення. І от якщо брати конкретно Гуляйполя, то на Гуляйпольському напрямку кількість боєзіткнень була відносно невелика, але ворог зміг здобути там успіхи, тобто він зміг просунутись доволі значно. Про що це свідчить? Що конкретно на Гуляйпольському напрямку раніше, я підкреслюю, раніше на початку активізації ворога була доволі слабка наша оборона. Тобто підрозділи стояли не так щільно, не така кількість там засобів було, не така кількість боєприпасів, як потрібно, могла, могла б бути на цьому напрямку. Тому вимірювати саме кількістю боєзіткнень все ж таки неправильна гарячість, але іншої методики наразі немає. Те, що Гуляйпольський напрямок, він другий зараз по гарячості, це абсолютний факт. Ворог там дуже сильно тисне, він прекрасно розуміє, що станеться, якщо ми втратимо цей напрямок, тобто вони тоді зможуть перерізати далі піти і перерізати шляхи постачання Донбас, ну або значно ускладнити ці постачання. Тому так, да, там відбуваються доволі гарячі бої. Ну, щодо ураження ББМки, ну, бойова броньована машина, яка саме, я вже там не пам'ятаю, що вони вразили, це, звісно, да, тобто у нас, якщо відкриваємо зведення Генерального штабу, то у нас за добу на всій лінії фронту, там при ста п'ятдесяти двохстах кількостях боєзіткнень у нас там один танк, два танка, там до п'яти бойових броньованих машин, які ми знищуємо.
Угу.
Це мікроскопічна кількість для такої активності бойових дій.
Ем, Харківщина, давайте на північ дещо підемо, тому що, ну, по-перше, раніше з'являлося більше даних про і ситуацію в Вовчанську, і так само ситуацію в околицях Куп'янська, вона відрізнялася, та? Але так само Харківщина, і, зокрема, ось цей Вовчанський напрямок був характерний тим, що, е, ну, скажімо, як, якщо не визначальний, то е, істотний вплив мала водойма на ситуацію, річка Вовча. Зараз, коли ситуація змінюється з погодою, морози, які ми спостерігаємо, чи це впливає на, на плани росіян і, відповідно, на ем, стан справ в українському війську там, на Харківщині?
Ну, це впливає дуже сильно, це не тільки на Харківщині, на Сумщині також там річки, вони були раніше припони, зараз ворог може відносно безпроблемно переходити ці всі річки. Тому, ну, це для, для наших військ означає те, що лінія зіткнення, вона значно виросла. Тобто, якщо раніше вони могли, ну, відносно просто моніторити якусь ділянку фронту, то тепер на ній треба активно оборонятися, там якийсь особовий склад тримати і там будь готовим саме на цій ділянці відбивати атаки ворога. І, ну, я про це багато разів казав, тут у нас от В принципі, вся північ України, оборона тримається там на річках, болотах, на мостах, які ми дуже швидко можемо знищити. А коли річки замерзли, і замерзли до такого стану, що через них, ну, ми всі бачили, що у нас тут в Києві відбувається, коли люди виходять на водосховище, там на машинах їздять, то, в принципі, те саме відбувається і на Сумщині, і на Харківщині. Там навіть важка техніка може проїхати, ну, я не кажу там про танк, а там, ну, якась вантажівка абсолютно реально може пересікати річку. Тому для нас це велика проблема.
Угу. Е, прикордоння. Є е, інформація від Державної прикордонної служби. Андрій Демченко, речник цієї інституції, говорить про те, що наразі е, суттєвих дій або там накопичення суттєвого сил і істотних спроб просування вглиб України росіяни не здійснюють. Е, за його словами, противник на різних, на різних ділянках промацує ситуацію, аби в подальшому зайти на територію вже більшими групами. Ну, давайте, по-перше, визначимо ці ділянки. З того, що я розумію, це Сумщина може бути і так само вже згадана Харківщина. Е, і чого чекають? Тобто накопичення е, просто для того, щоб фізично згромадити більше живої сили, чи це теж очікування там синоптичного характеру, чи будь-якого іншого?
Ну, от, на Сумщині був такий інцидент, там таке село Грабовське є, воно знаходиться, ну, майже на кордоні, там порядка двох кілометрів від кордону, і ворог відносно безперешкодно зайшов, взяв там полон декілька наших бійців і до п'ятдесяти людей цивільних захопили і відправили до себе в Росію з незрозумілими цілями, бо це ж цивільні були. І далі там роблять спроби, там, і щупають оборону далі наступного села. Тут ми повинні, по-перше, розуміти, що цілі дві. Перше, коли вони роблять такі дії, ну, тобто щупають, там якісь невеличкі бої проводять, то це сковує наші дії. Тобто це означає те, що ми з цієї ділянки фронту на іншу ділянку фронту не можемо перекинути бійців. То нам треба там тримати оборону, треба тримати боєздатні підрозділи, які зможуть дати відсіч у випадку якогось нападу. Але з іншого боку, Росія не може накопичити великого, великої кількості сил, у них банально їх немає. Вони зараз поповнення роблять, перекривають свої втрати, а втрати вони несуть величезні, там тридцять-тридцять п'ять тисяч кожного місяця вибувають з війська, вони їх перекривають мобілізацією, але цього недостатньо. Вони ще, крім того, перекривають їх з стратегічних резервів. От у нас є такий бувший військовий оглядач Віктор Кулюк, і він у себе в Фейсбуці там цілий список викладав таких батальйонів, які були сформовані. Ну, раніше це був там один батальйон цього авіанесущого їхнього крейсера. А зараз у них там є батальйони там з Тихоокеанського флоту і так далі. Там, ну, там порядка п'яти-шести таких батальйонів викладав, коли вони дефіцитніших фахівців відправляють в піхоту на дуже гарячі напрямки. І в першу чергу це напрямки там Покровськ, Куп'янськ, Гуляйполе і так далі. Але сформувати десь в якомусь іншому, там, ну скажімо, на Сумщині велику кількість підрозділів, щоб вони змогли прорвати нашу оборону, заглибитись і зайти далі, ну це наразі практично нереально з огляду на те, що їхня основна ціль наразі це саме Донбас, захопити, дійти там до адмінкордону Донбасу.
Що у них зараз із рекрутингом і мобілізацією? Та, тому що коли ми говоримо про ось ці цілі, тобто нагромадження живої сили для того, щоб потім вже сунути цією живою силою вперед, очевидно, тут треба розуміти, наскільки м- багато вільного ресурсу вони мають, так? І тут в цьому контексті, ну, розуміємо, що там немає бажання відкрито проводити мобілізацію, визнавати, що дійсно їм е, потрібно більше людей. А от щодо рекрутингу, така красива, знаєте, форма, прийди, отримай гроші, реабілітуйся, якщо раптом маєш певні проблеми з законом і так далі. Що з цим зараз?
Вони можуть, у них немає відкритої мобілізації, як ви вже сказали. Об'явить, оголосить відкриту мобілізацію – це політичний провал для Путіна буде, бо у них ж там сплошна перемога, вони йдуть вперед, втрат немає, а тут треба чомусь десь брати якісь там сотні тисяч людей і відправляти їх у військо. Вони знижують оплати. Практично у всіх регіонах у них бюджетна криза, у них не вистачає грошей, вони зменшують розходи на війну. Ну, тут мова йде не тільки про оці всі премії тим, хто підписують контракти, мова йде про суто військові розходи там, на зброю, на все інше. Ну, це багато причин для цього діла, але основна причина – це санкції і вичерпання їхніх резервів, які у них були, там вже ліквідних резервів в їхньому фонді національного благосостояння вже давно немає. Тому у них варіантів немає інших, як з стратегічних резервів перекривати. Наразі вони, ну там різні цифри існують, різні оцінки існують, до тридцяти тисяч вони можуть цим максимум перекривати з свого цього рекрутингу, коли, коли вони там розказують, там ці красиві форми показують, якісь там красиві показують премії на вході, але саме головне, що вони не розповідають, це те, що у них є закон, який підписаний був Путіним ще в двадцять другому році, про те, що якщо ти підписав контракт на один рік, то потім Міністерство оборони абсолютно автоматично продляє його далі, і тебе ніхто назад вже не відпустить. Але якесь усвідомлення у них вже з'являється. Вони розуміють, що війна не буде якоюсь короткою, що вона з точки зору Путіна повинна бути нескінченна, тобто завжди вони повинні воювати, якщо не з Україною, то з якою іншою країною НАТО. Тому проблеми з рекрутингом у них чим далі, тим більше накопичується.
Mm. Я вам дякую, Павле, за те, що знайшли час, за таку розлогу розмову. Павло Нарожний, нагадаю, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт, з нами щойно в етері. Далі новини і потім ще одна тема.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.